Цього основне, що він є бар працює.
Робота у поті чола. Працівники ПриватБанку вийшли в парк, щоб поприбирати.
Ми ж не робимо це просто для проформи, правильно? Ми якусь та й користь цим своїм землевозенням та й принесемо. Тому я думаю, що ми робимо корисну роботу. Вона потрібна не тільки нам, а й всім мешканцям Франківська.
Очищали місто від бруду близько сотні працівників. Цього разу чоловіки і жінки розділились. Мужчини возять глину, аби потім зробити газон, а дівчата збирають сміття на озері.
Дівчата ходять з мішками. Ми прибираємо там пляшки, які залишають, папірці, можливо, це є сухе гілля. Все прибираємо і мішки залишаємо з сміттям, яке потім заберуть.
Працівники ПриватБанку прибирають зону відпочинку уже 12 років поспіль. Завдання їм дає головний інженер міського парку. Сам добре знає, що і коли необхідно зробити. Він каже, роботи не початий край, однак із ПриватБанком стає легше.
ПриватБанк до роботи, до толоки відноситься дуже сумлінно. Нам дуже приємно з ними працювати.
На зелену толоку виходять цілими родинами. Уже традиційно залучають до прибирання своїх діток. Роблять наші вулиці чистішими і клієнти ПриватБанку. Зокрема, я також вирішила долучитися до цієї акції, адже в чистому місті жити приємніше. Нагадаємо, що ця зелена толока від ПриватБанку відбувається по всій Україні. На Прикарпатті також прибирали у кожному районному центрі.
Стараємося один одному допомагати. Стараємося, щоб якісь проекти були соціально значимими. Бачите, наші працівники працюють з вогником енергійно тут, сьогодні, в суботу на природі, так само, як і працюють на своїх робочих місцях. Ми вміємо працювати.
Не лише поприбирати, а й показати приклад іншим. Цю справу багато підприємців і жителів міста наслідують, а вже наступного тижня відбудеться загальноміська толока.